Ой, у гаю при Дунаю там музика грає.
Ух, а музика таки грає. Мама Наташі Корольової неабияк обурилась на доньку, а також на зятя. Навіть Людмила Поривай написала допис, що любимая доченька сейчас у нее Руся. Зараз до цього дійдемо, а зараз подивимось ось цей фрагмент.
Мої друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. І я сьогодні така рада, така вдячна, що ви всі прийшли подивитися на наших зірок, які віддають вам серце, душу, співають стільки років і, і, і вірні нашій ненці Україні. Слава Україні!
Ось так, з легкою душею та щирими словами Людмила Поривай вийшла на сцену у Маямі, де виступала Ірина Білик та Олег Скрипка, і підтримала українців. Чого не скажеш і про е, доньку е, Людмили Поривай Наташу Корольову і її зятя Тарзана. Наташа Корольова замовчує агресію Російської Федерації проти України. Хоча Корольова прекрасно знає, що відбувається в Україні, що вбивають невинних е, мирних українців, дітей і так далі. Але вона підтримує свого чоловіка, який відверто виступає за війну Російської Федерації проти України. Це стриптизер, військовий за сумісництвом. Він записує відео, які, власне, і розізлили маму Наташі Корольової. Зараз до цього перейдемо, але спочатку подивимося фрагмент від Сергія Глушка. Таке справжнє ім'я Тарзана.
Привет всему здравомыслящему человечеству. А, будучи родом из семьи военного, пройдя путь а, от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире.
Тут в мене одразу є коментар. Як від рядового до офіцера російської армії, а потім повишення до стриптизера і мужа Наташі Корольової. Ну, дожився Тарзаніще.
Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа,
Дивлюся на це все і думаю, це ще треба мати таку наглість просто, щоб вийти і записувати це відео після трагедії у Бучі. Але, видно, вати в мозок а, росіян багато впихнули. Але що казати, та ж вони раби.
которые совсем не понимают менталитет русского человека, русского солдата. Никогда, никогда русский солдат, солдат русской армии не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить всему нетрезвому миру.
Моя чарівна, не дивлячись на те, що ваш зять виявився гівном.
Фрагменти з концерту та слова в підтримку Україні Людмила Поривай завантажила у своїй соцмережі, наприклад, у свій інстаграм. І хочу зауважити, що Людмила з самого початку повномасштабного вторгнення чітко заявила свою позицію. Вперше вона написала «Матері міра проти війни», це було двадцять п'ятого лютого, на наступний день після повномасштабного вторгнення. Далі, п'ятого квітня, Людмила Поривай написала: «Моя сестричка, родичі, друзі, подруги та моя країна, в якій я народилася і яку я люблю усією душею. Я переживаю, страждаю разом з вами. Вірю в те, що цей жах скоро закінчиться. Молю Бога за всіх вас. Моє серце з вами», написала Людмила Поривай. І о, останній допис вона зробила десятого червня, мабуть, після скандальних заяв Тарзана, Сергія Глушка і мовчання Наташі Корольової. Мама написала, мама Люда написала: «Любимая доченька, поздравляю», і опублікувала фото з Русею. Вона в минулому була теж дуже відома в Україні співачка, декілька хітів, як мінімум, ви маєте пам'ятати. От, опублікувала вона з донькою та внучкою ось ці світлини і написала: «Любимая доченька, поздравляю». Тут вона не зазначила про свою іншу доньку Наташу. Це означає, що любимая доченька у неї стала Руся. Ось такі новини, і ми бачимо в інстаграмі, він такий кольоровий у Людмили. До неї приїжджала Наташа, Тарзан, в них були дійсно дружні стосунки. Але зараз Людмила вирішила не мовчати, і, власне, українці їй за це вдячні. А я нагадую, що Людмила Поривай Заслужена артистка України. Також Людмила Іванівна – українська диригентка, телеведуча, викладачка, колишня доцентка кафедри фольклористики, народного пісенного та інструментального виконавства Київського інституту культури, сьогодні це Київський національний університет культури і мистецтв.
Їй сімдесят п'ять років. А хто ж дасть?
Вона була також хормейстеркою народної капели «Світоч». І навіть можемо подивитися невеликий фрагмент, як вона акомпанує своїй доньці Наталії Корольовій.
Дунаю, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, ток, ток, вій, ток, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Ось, друзі, на все, що вони спроможні. Вийти, заспівати українську народну пісню, а потім засунути своє мнення дуже далеко в одне місце, адже гроші для них на першому місці. Немає нічого людського у таких, знаєте, ось такі коментарі. Дякую Людмилі Поривай за те, що не побоялася, за те, що має совість. І, знаєте, за таких людей дійсно не соромно, а за інших навіть нема що казати.
Мама Люда, скажіть, ну два слова. Я дивилась з вами всі програми. Ми з вами колись робили програму, де я навіть виграла як е, куховарка, як е, господиня, конкурс. Мама Люда була в журі. Скажіть, будь ласка, всі чекають на ваші слова.
Мої друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. І я сьогодні така рада, така вдячна, що ви всі прийшли подивитися на наших зірок, які віддають вам серце, душу, співають стільки років і, і, і вірні нашій ненці Україні. Слава Україні!